Доброго дня, панове. Ви бачили наше відео, де ми випробовували наш агрегат колісниця триметровим шириною захвата. Не всякий трактор зміг справитися, підняти цей агрегат і добре з ним транспортувати його до поля. Там додаткове обладнання у нас на ньому є, там п'ятдесят кілограм електросистема, вісімдесят кілограм у нас бокові диски додається до цього агрегата, і ем те зет вісімдесят два трактору трошки важкувато з цим агрегатом було транспортування його до поля. Ось яку додаткову функцію ми будемо комплектувати. Це ви бачите додатковий транспортний пристрій для того, щоб розвантажити навісну систему трактора. Ми зробили додатковий пристрій, завдяки якому ви з гідросистемою самого трактора ем те зет вісімдесят два зможете піднімати і переїжджати з цим агрегатом. Так як в полі він показав себе, потужності трактора повністю вистачає для роботи з цим агрегатом, але агрегат занадто важкий. Ось тому ми додали отаке додаткову таку хребтову раму, о, підсилену е, в багатьох місцях, для того, щоб вона витримала це навантаження, з яким вона буде працювати. Ви бачите, ребра жорсткості встановили для того, щоб е, при поворотах, переїздах е, тут будуть великі навантаження йти і не завжди е, прямі шви будуть витримувати, тому розкосинена повністю е, вся ця е, сварна конструкція. В рамі агрегата будуть випущені спеціальні е, отвори для кріплення цієї конструкції в цілому до агрегата. Тобто, якщо у вас трактор е, може піднімати цей агрегат, ви можете брати без додаткового колеса. Якщо у вас в трактора навісна система не витримує, тоді ви берете це колесо. Ось ви бачите, вона буде кріпитися в трьох точках на самому агрегаті. І ще виведене спеціальне кріплення під гідроциліндр на цьому агрегаті. Тому ви розгрузите цим самим навісну систему трактора. О, як правило, в ем те зет вісімдесят два не у всіх насоси працюють добре, а так ви будете працювати за допомогою гідроциліндра. Тут зусилля не дуже досить велике, колесо витримує навантаження заднє п'ятсот кілограмів, і клієнт буде мати вибір або брати із додатковим Колесом агрегат, воно буде продаватися як додаткова опція. Якщо у вас трактор доволі таки з потужною навісною системою, тоді ви можете брати цей агрегат е, е, в звичайній комплектації на навісну систему самого трактора. Загальний план агрегату, як він буде виглядати е, з колесом, ви можете побачити на цій картинці. Знову тепла погода в нас буде, так що ми дуже скоро з цією комплектацією ми виїдемо в поле і покажемо вам, наскільки вона ефективно буде використана з трактором ем те зет вісімдесят два. Так що чекайте наступних випробувань. Всього вам доброго, слідкуйте за нашими каналами.